Добрий день! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про процес прорахунку палетизації. Можливо, ви вже бачили на публічній частині Listex один з варіантів прорахунку палетизації. Але ми хочемо звернути вашу увагу, що це лише довідкова модель. Реальні параметри ми узгоджуємо індивідуально з кожною мережею окремо. Отож, як відбувається процес? При створенні запиту на оцифрування ви в шаблоні вказуєте висоту шара. Висота шару – це орієнтовна висота транспортного коробу, залежно від його розміщення на палеті. Тобто ви можете поставити короб висотою цією, або так, або так. Ці значення нам важливі при розрахунку палетизації. Після того, як товар потрапляє до нас у студію, ми фіксуємо вагогабаритні характеристики товару і на основі цих даних система розраховує максимальну палетизацію. Постачальник отримує результат на e-mail користувача, який створював запит. Далі вам необхідно погодитись з прорахованою палетизацією або зменшити, якщо ви відвантажуєте з іншими параметрами. А що робити, якщо в реальності коробів більше на палеті, ніж прорахувала система? Ми рекомендуємо: перше. Перевірити фізичне розміщення коробів. Переконайтесь, що короби не виступають за межі палети, інакше мережа може не прийняти товар на РЦ. Друге. Якщо короби в межах палети і ви вже так відвантажуєте товар в мережу, рекомендуємо погодитись з палетизацією Listex і відвантажувати товар з вашою реальною палетою. Третє. Якщо ж є сумніви або габарити коробу неточні, рекомендуємо вам передати короб на перезамір. Надішліть нам короб без дефектів із точними габаритами. Якщо потрібна додаткова інформація, звертайтесь, завжди раді допомогти.